Освячені чесні дари, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш прийняв їх у святий наднебесний безсмертний свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Духа Святого, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня усього звершеного, святого, спокійного і безгрішного, Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела спокою, вірного провідника, охранителя душ і тіл наших, Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів та провин нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброї, пожиточної для душ наших, спокою для світу, Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого спокою і покаяння скінчити, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболісного, безданного, спокійного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Духа Святого, виблавши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно, насмілитись призивати Тебе, небесного Бога й Отця, і промовляти. Отче наш, іже єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім!
І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом. Дякуємо Тобі, Господи, Царю, невидимий, що нечисленною своєю силою все сотворив, із великої ласки Твоєї все з небуття в буття привів. Сам, Владико, зглянься з неба на тих, що вклонили свої голови перед Тобою, бо не перед тілом і кров'ю вклонилися вони, а перед Тобою страшним Богом. Ти ж, Владико, принесені дари нам усім на добро подай кожному по потребі, тих, що плавають в супроводі, з подорожніми на землі в повітрі, будь у путі хворих, зціли, лікарю душі тіл наших, благодаттю і щедротами і чоловіколюбієм, єдинорідного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, і з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Зглянься, Господи Ісусе Христе Боже наш, із святої оселі Твоєї, з преславного столу слави Царства Твого, Ти, що з Отцем сидиш, і тут з нами невидимо перебуваєш, і сподоби могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте є тіло Твоє, чесну кров Твою, а через нас всім людям Твоїм. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене, без числа я нагрішив перед Тобою, прости мені. Будьмо уважні. Святеє святим. Розломлюється, розділюється агнець Божий, розломлений, неподільний, що завжди споживається, ніколи не вичерпується, а причасники освячує. Ісус Христос, Ніка, доповни, Владико, святую чашу, повнота Духа Святого. Амінь. Благослови, Владико, теплоту, благослови теплота святих Твоїх, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь.